Преміальний характер авто вже підкреслюється тим, що в нас безключовий доступ є на всіх чотирьох дверях. Це у нас Volkswagen ID6, комплектація Pro. Машина з пробігом була заброньована з дороги. Ну, також ще є там доступні машини в білому кольорі, в синьому, 22-23 рік з різними пробігами. Що ми маємо? Проекційний екран, матрична оптика, камери 360, адаптивний круїз, утримання в полосі, сліпі зони. Ну от що ще потрібно? Подивіться, великий сімейний SUV кросовер, проекція, можливість підключити CarPlay. Так, це в нас версія класична, ззаду з диваном і додатковим рядом сидінь. Якщо вам це потрібно. Ну круто, роздільний клімат, підігріви масажі, все це є. Великий також багажник, електрокришка присутня. Volkswagen ID6, машини доступні в дорозі. Звертайтесь.